З першого січня поточного року набув чинності новий класифікатор видів економічної діяльності. Що це таке? Це документ, за яким обирали платники податків види діяльності при державній реєстрації, яка здійснювалася у виконкомі чи райдержадміністрації. Так от, з цього року, з початку цього року, цей документ, який називається коротко КВЕД, його повністю оновили. Тобто абсолютно всім підприємствам, установам, організаціям і приватним підприємцям необхідно замінити старі види діяльності за старим класифікатором на нові вже за новим документом. Але враховуючи те, що платників податків у нас багато, а державних реєстраторів всього два в місті і один у районі, то з метою упередження створення черг протягом дві тисячі дванадцятого року поряд з новим реєстратором діє і старий, але його дія закінчиться тридцять першого грудня. Тому всім фізичним особам-підприємцям та представникам юридичних осіб необхідно до кінця цього року звернутися до державних реєстраторів з відповідними документами для приведення кодів видів діяльності у відповідності до нового класифікатора. Зміна видів діяльності проводиться безкоштовно і автоматично ніякі зміни проводитися не будуть. Прошу врахувати, що зміна кодів КВЕД стосується і податкового законодавства, тому що платники зазначають ці коди у деклараціях, у розрахунках, тому е, коди старі закінчують свою дію тридцять першого грудня, і для пода-, для податкової служби вони також втратять чинність, починаючи з першого січня. Е, тому я прошу, не чекайте останнього дня, е, зайдіть до державного реєстратора і замініть ваші коди на нові. Особливо це стосується приватних підприємців, які, е, здійснюють торгівлю і працюють на ринках. Незважаючи на те, що ми постійно говоримо про це питання, вони майже про це нічого не знають. Е, тому, будь ласка, врахуйте цю інформацію і зробіть те, що необхідно.